Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Еліка був змушений поки що відкласти, як кажуть, на потім, так як були зроблені папери на переобладнання на Daihafsu Cuore. Я вже офіційно її оформив, вона вже на зелених номерах, був зроблений переобладнання через Інститут Києва, сертифікація. Автомобільчик в гарному стані, встановлена Webasto, повністю перешитий салон. Ще треба панель помити. Webasto вистрілено на двадцять градусів, ми встановимо її на панельку і буде все добре. Так що отакий автомобільчик вийшов. Автомобільчик споживає дуже мало енергії, виходить десь шістнадцять кіловат на сто кілометрів пробігу. Тої батареї, що там зараз встановлена, вистачає на п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів по місту. Є можливість доставити сюди ще акумулятори і десь пробіг буде десь приблизно до дев'яноста кілометрів. Встановлені всі лампи лед, фари, стопи, повороти. Так що автомобіль буде продаватися. Так що кому цікаво, можуть звертатися. Зараз я покажу, що там під капотом. дві кіловатна Webasto працює. Споживає дуже мало енергії. Заправлятися Webasto буде через основний бак. Я його встановлю і буде заправлятись Webasto через бак. Так, зараз покажу, що зроблено. Передня панель буде замінена, глуха. Зараз я відчиню капот і покажу, що тут всередині. Невдобно одною рукою. Зараз я спробую відчинити якось. Зараз хвилиночку я покладу телефон, щоб відкрити капот.
Отаке тут стоїть контролер. Контролер програмується під свої потреби, якби встановлено електронна частина, зарядний пристрій, акумулятор. Це поки що встановлений бак на Webasto тимчасовий. Стан батареї можна подивитися через Bluetooth, через телефон. Так що автомобіль надійний, як автомат Калашникова, як кажуть. Дуже простий. Нема ніяких тут паролів, логінів, всякого, всякої, як кажуть, помилок, які там треба знімати на сервісах. Все можна зробити через телефон. Запрограмувати потужність автомобіля, швидкість автомобіля, споживання енергії, екорежим, спортрежим, рекуперація, круїз, антиоткат. Якщо стоїш на світлофорі, включена функція антиоткат, воно втримує автомобіль в, в положенні, ну, допомагає, тільки автомобіль почав рухатись назад, зразу автоматично блокується двигун, двигун і тримає автомобіль на, на якомусь світлофорі чи якийсь є підйом. Так що, кому цікаво, можете телефонувати чи писати, автомобіль буде продаватися. Так що дякую за увагу. А Еліка ми вже зробимо після цього, так як сьомого числа одинадцятого місяця закінчувався термін переобладнання його з бензинового в електричний. Всього найкращого, до зустрічі на каналі.